Щонайменше раз на 2 тижні відвідує салон краси киянка Тетяна. Вона регулярно робить манікюр, бо терпіти не може недоглянуті нігті.
Я так думаю, что мужчина смотрит сначала не на лицо, а на руки, так как он здоровается с тобой, и, ну, руки должны быть всегда как бы ухоженные.
Акуратний манікюр – запорука не лише жіночої привабливості, а й здоров'я, упевнена майстер з манікюру та подолог Надія Кравчишин.
Якщо наша нігтєва пластина не доглянута, там дуже багато збирається бруду відмерлих клітин старої шкіри, які дають змогу розвиватися різним бактеріям.
І твердить, догляд за нігтями краще довірити професіоналам.
Самою такою поширеною помилкою всіх жінок, які дуже люблять чисті нігті, це коли беруть пилочку або гострий інструмент і починають дуже гарно вичищати з-під нігтів. Під нігтем у нас також є захист, який не можна чіпати. Ми можемо просто відкрити ворота для того, щоб туди попала інфекція і розвивалися грибки.
Існують кілька видів гігієнічного манікюру. Серед найпоширеніших – класичний обрізний. Процедуру роблять після ванночки для пом'якшення кутикули. Потім її видаляють спеціальними щипчиками або ножицями. Альтернативний класичному – європейський манікюр. Замість ванночки кутикулу пом'якшують спеціальним розчином та не використовують ріжучих інструментів, а лише безпечні палички або пемзи. Утім, найпопулярнішим останнім часом є апаратний манікюр.
За допомогою фрез, які крутяться, ми забираємо також відмерлий слой шкіри, але ми нічого не обрізаємо і не вирізаємо. Апаратний манікюр, ми не забираємо кутикулу. Кутикула – це є природній захист нашого нігтя, який не дозволяє попадати мікробам в нігтьове ложе, звідки росте наш ніготь.
Сніданок дізнався ціни на різні види манікюру. Вартість процедури залежить від кваліфікації майстра та якості обладнання, а також від місця розташування салону. Так, у Києві ці послуги коштують значно дорожче, ніж у маленьких містах. Отже, класичний обрізний манікюр у середньому коштує від 35 до 180 гривень. Європейський манікюр, що не вимагає обрізання кутикулу, від 40 до 150 гривень. А за апаратний манікюр треба викласти у середньому від 55 до 200 гривень.